Замість квітів 41 тисяча 700 гривень на дрони. Ось так 1 вересня зустріли учні Рівненського обласного наукового ліцею. Замість придбання букетів для вчителів вони донатили гроші для військовослужбовців.
Замість квітів ми донатили на армію. Звісно ж, ми, як ліцеїсти, підхопили цю ідею, і ми вважаємо взагалі, що квіти зів'януть, а ось навіть сама найменша допомога може стати великим ключем до нашої перемоги. У нас стояла скринька, і кожен бажаючий, кожен охочий, він туди донатив певну суму.
Частину зібраних на лінійці коштів спрямували на купівлю ліцензій для радіостанцій для підрозділу, де служить випускник ліцею. А вже через тиждень у закладі провели ще й благодійний аукціон, де продавали домашню випічку, аксесуари, картини, одяг та навіть боксерські рукавиці братів Кличків, каску воїна ЗСУ і шолом орка.
Коли прийшли діти на навчання, це були перші батьківські збори, я знову ж внесла ініціативу, щоб вчителі підготували лоти, наші педагоги підготували лоти. Я провела цей аукціон, і ми зібрали більше 100 тисяч гривень і розподілили їх відповідальним українцям. Вони збирають кошти на дрони для 110-ї бригади. В 110-й бригаді воює наш працівник, двічі нагороджений орденом відзнакою президента України, поранений будучи, Іван. Він зараз там на нулі.
Ще 50 тисяч зібраних на аукціоні відправили на дрони іншому підрозділу, де служить батько однієї із учениць. Певну суму коштів передали і вчителю ліцею, який лікується від тяжкої недуги. Директорка каже, що допомагають захисникам, а особливо працівникам і випускникам навчального закладу ще з 2014-го. Лише за період повномасштабного вторгнення зібрали 1,5 мільйона гривень.
Ми за цих майже 2 роки здонатили майже 1,5 мільйона гривень. Це наш заклад. Разом із батьками, учнями, ліцеїстами і, безперечно, педагогічним трудовим колективом нашого закладу. Крім донатства, наші вчителі і працівники шили прапори, потім шили нижню білизну, шили халати, шили маскувальні речі.
Продовжуватимуть донатити на ЗСУ учні, батьки і вчителі й надалі. За декілька тижнів планують провести черговий ярмарок, яких минулого року було організовано чимало.
Минулого року ми і солодощі передавали на фронт, і на Великдень паски пекли, щоб нашим захисникам було хоч трішки свята. Ми часто, адміністрація організовує ярмарки, і діти дуже активно долучаються разом з батьками. На ярмарках ми з класом випікали дуже багато різної продукції, дуже багато солодощів, смаколиків різних. У нас і однокласники між собою разом пекли, і ми з мамою особисто і сирники різні, і випічку. Було навіть таке, що і консервацію приносили.
На даний час у лавах ЗСУ служать більше 100 випускників ролі, також є і працівники. Заклад намагається підтримувати зв'язок із захисниками або їх рідними, аби у разі потреби оперативно долучатися до важливих зборів. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.